Власники свідоцтва про посилення підвищення до Так. Ще один студент, я так понимаю, да? Так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
9.
9 тисяч.
Дві.
Все.
10 листопада слідчі слідчого управління ГУНП в Житомирській області за сприяння оперативників управління стратегічних розслідувань в регіоні та процесуальним керівництвом обласної прокуратури викрили двох посадовців у схемі отримання неправомірної вигоди, яка полягала за отриманні грошей за сприяння у здачі іспитів для отримання прав категорії А1 для керування тракторами та сільськогосподарською технікою. У ході досудового розслідування встановлено, що у вересні поточного року до одного із службовців державного органу звернувся чоловік з метою отримання прав та проходження навчання для управління в подальшому тракторами та сільськогосподарською технікою. 38-річний службовець направив такого чоловіка до одного із керівників технічних ліцеїв області для проходження навчання. Останній повідомив, що для успішного проходження навчання та для складання в подальшому іспитів необхідно буде, крім офіційних платежів, сплатити також грошові кошти в сумі понад 2000 гривень. При цьому пояснив, що в списки для навчаючих він буде включений формально заднім числом. Навчання необхідно для навчання буде нібито відбуватися в дистанційному вигляді, без його відвідування, і що в подальшому дасть можливість в найкоротші строки скласти іспит та отримати такі права. 10 листопада після отримання прав категорії А1 для управління тракторами та сільськогосподарською технікою був затриманий один із заступників керівників технічного ліцею, 58-річний чоловік, після отримання ним неправомірної вигоди в розмірі 6 тисяч гривень. У ході досудового розслідування проведено низку невідкладних обшуків, вилучено документацію, предмет неправомірної вигоди та інші докази, які будуть слугувати для подальшому для притягнення чоловіків до відповідальності. Наразі 57-річному чоловіку затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування тривають. У ході розслідування перевіряються інші факти, можливо, отримання неправомірної вигоди обома посадовцями за здачу іспитів та проходження навчання.